Розпад СРСР стався у 91-му році, що стало несподіванкою для багатьох країн, політиків та експертів. Багато хто роками вивчав СРСР, проте не думав, що Союз впаде так швидко, хоча прогнози були різними. Однак кінець 80-х і початок 90-х не єдиний кризовий період у радянській історії. Радянська влада проходила чимало криз, але все ж таки з ними справлялася. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи міг СРСР розвалитися раніше і які події цьому могли сприяти. Тяжкі кризові періоди супроводжували СРСР протягом усього його існування. Особливо гостро такі моменти виникали в перші роки існування держави. Хвороба, а потім смерть Леніна у 24-му році, головного лідера революції, буквально відразу ж привела до важкої політичної кризи в СРСР. Державі на момент смерті лідера було трохи більше року, а вона була вже на межі провалу. Крім того, що повстанські групи та повстання все ще проходили після громадянської війни по всій території, тисячі незадоволених лишалися на території Союзу, внутрішньопартійні настрої були не кращими. Після смерті Леніна розпочалася боротьба за його спадщину та за верховенство в Союзі. Основними претендентами на той момент були Троцький, Сталін, Зінов'єв та Каменєв. Спочатку три кандидати об'єдналися проти найголовнішого претендента Троцького, який тоді був на чолі Червоної армії, а після його усунення від реальної політики перейшли до боротьби між собою. Вся ця боротьба супроводжувалася крайньою нестабільністю у державі, що у результаті закінчилося масовими репресіями різних політичних груп. Радянська держава тоді перебувала в режимі шторму, але завдяки встановленню жорсткої диктатури змогла вистояти, хоча була близька до розпаду чи до нової революції. Вже у кінці 20-х, початку 30-х було встановлено особисту диктатуру Сталіна. Однак на цьому кризи в СРСР не закінчилися. З приходом Сталіна і проведення жорсткого курсу колективізації та індустріалізації масове невдоволення серед звичайного населення постійно підвищувалося. Через колективізацію, яка супроводжувалася відібранням майна у селян, почалися масові повстання в селах, їх було тисячі по всьому Союзу від найменших до найбільших. Під час голоду 32-33 років, влаштованого радянською владою, підіймалися голодні бунти. Однак система, що становилася, досить ефективно боролася з цими бунтами і придушувала повстання вогнем на пригнічення. Окремо варто відзначити і повстання малих народів, які радянська влада змушувала відмовитися від традиційного способу життя. Це насамперед торкнулося Середньої Азії, де неодноразово також підіймалися збройні повстання проти совєтів. Троцький, перебуваючи в еміграції, писав, що в Союзі встановився режим правлячої номенклатури і що потрібна нова революція для встановлення справжнього соціалізму.
Він насправді розраховував на нове масове повстання у Союзі та спробу нової революції. Невдоволення сталінським режимом наростало й у партії, що у результаті призвело до масових чисток 37-38 років. Сталін, побоюючись переворотів та заколотів, засудив до розстрілів сотні тисяч однопартійців і військових, котрі билися у громадянську війну за більшовиків, чого варта лише справа Тухачевського. Як пізніше стало відомо, всі побоювання Сталіна з цього приводу були перебільшені, проте разом із радикальним курсом реальне невдоволення Сталіним наростало. Однак і період 30-х, незважаючи на складність становища, не призвів ні до розпаду радянської державності, ні до військового перевороту. Проте на цьому виклики для радянської держави часів сталінського правління не закінчилися, почалася Велика Вітчизняна війна, коли Рейх напав на СРСР. 41 рік став найважливішим роком в історії радянської держави, коли вона без перебільшення виявилася на межі зникнення. Наступ німецької армії на СРСР у 41-му виявився стрімким, хоча німці розраховували на більш швидке просування, проте битва за Москву почалася вже восени 41-го року, а Україна та Білорусь на той час були практично повністю окуповані Німеччиною. Червона армія зазнавала колосальних втрат, масово потрапляючи в оточення та масово відступаючи. За різними даними, лише у Київському котлі в полон потрапило до 600 тисяч радянських солдатів, а сотні тисяч загинули лише при обороні Києва. Американські та британські експерти того часу давали Союзу кілька місяців на виживання, після чого очікували на падіння СРСР. Німецьке командування взагалі не вірило у стійкість радянської системи, вважаючи, що Росія була окупована більшовиками і розраховувала на масові повстання та дезорганізацію по всьому Союзу. Враховуючи вище згадані кризи, були всі причини так вважати, та й колабораціоністів було чимало, але все ж таки, зазнавши перших поразок, СРСР зміг відтворити велику боєздатну армію. Однак Радянський Союз вистояв під натиском Німеччини, а через кілька років перейшов у наступ, завдяки чому у результаті зміг перемогти Німеччину і навіть провести експансію у Європі. Багато дослідників вважають, що саме перемога у Другій світовій дала СРСР друге дихання, після чого він зміг ще проіснувати 46 років. В результаті війни СРСР отримав величезну кількість країн-сателітів у Східній Європі, з новою силою став популяризувати ідеологію соціалізму та комунізму, а також заволодів новими землями та ресурсами. Наступною великою кризою називають 53-й рік. Західні сучасники вважали, що вона могла стати переломною для СРСР, знову ж таки через розкол номенклатури. Після смерті Сталіна історія до повної міри повторилася, почалася запекла внутрішньопартійна боротьба, тільки тепер основними кандидатами були Берія, Хрущов та Маленков. У ході внутрішньопартійної боротьби Хрущов зміг здобути перемогу, Берія, головний фаворит Сталіна, був розстріляний у 53-му, а Маленков був насправді висланий до Казахстану на незначну для нього посаду.
Знову ж період боротьби за владу супроводжувався суттєвою нестабільністю і був чреватий помітним розколом. Важливою подією також стала доповідь Хрущова, представлена на 20-му з'їзді КПРС у 56-му році, в якій критикувався культ особи Сталіна. Ця подія викликала серйозне внутрішньопартійне напруження, а в Грузії почалися масові протести на захист свого земляка Джугашвілі. Можна сказати, що криза 50-х років була останньою великою кризою в СРСР перед перестройкою. Звичайно ж, СРСР стикався з іншими проблемами через міжнародну боротьбу зі Сполученими Штатами, через постійний дефіцит, економічну стагнацію, брежнівський застій і боротьбу з іншими соціалістичними країнами, однак ризиків для розпаду державності фактично не було. Взагалі, сучасники робили чимало припущень щодо розпаду СРСР, так відомий радник президента Сполучених Штатів Картера Збігнєв Бжезинський ще у 50-ті роки писав про те, що Союз – це багатонаціональна імперія в епоху національних держав і передбачав розпад СРСР саме через зростання націоналізму у республіках. Справді, національні рухи у СРСР за часів перебудови стали важливим рушійним чинником для розпаду СРСР. Більше того, сам же Союз розпався за кордонами національних республік. Однак він думав, що СРСР виявиться більш стійким і остаточний розпад його прийде лише на 21 століття. Президент Франції Шарль де Голль припускав, що розпад Союзу може статися через великі війни з Китаєм або тиск з боку мусульман у Середній Азії. Жодне з припущень не виправдалося, напруження відносин з Китаєм не призвело до Великої війни, а країни Середньої Азії одним із останніх почали виходити з СРСР. Досить точний прогноз дав відомий журналіст Бернард Левін, який у 77-му році у статті «Таймс» писав, що радикальні зміни у Союзі відбудуться з появою нових осіб у Політбюро та зауважив, що це станеться мирним шляхом. Особа Горбачова відіграла важливу роль у спробах реформувати застійну радянську економіку та демократизувати суспільство. Проте все це призвело остаточно до краху радянського режиму. На той момент розпад Союзу виявився відносно мирним, лише з невеликими конфліктами у низці регіонів. Несподіваний розпад СРСР виявився досить кризовим для ЦРУ, які недооцінили можливість розпаду СРСР. Як зазначав колишній глава ЦРУ Стенфілд Тернер у 91-му році, орган виявився жахливо некомпетентним щодо передбачення падіння Союзу. ЦРУшники вважали, що СРСР має більш стійку систему і навіть не були готові до розпаду Союзу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що за свою невелику історію СРСР пережив безліч криз набагато жорсткіших, ніж криза Горбачова. Криза наступала через запеклу боротьбу за владу, через масові репресії та зростання невдоволення серед населення, через вторгнення іностранної армії на територію Союзу. Проте всі ці кризи СРСР зміг подолати, а от структурну внутрішню кризу своєї системи не зміг пережити. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.